Давайте ви, коротше, прямо на куті, а я отут в рентгені буду.
Давай.
Все, ти що за засада? Поломки є, отут поломки є.
Хорошо, да, бачу.
Поняв, все.
Їде,
Бачу, ламаю, ламаю.
Ой, бачим, бачим, бачим.
їде, вже отут, отут, отут. Зараз буде капець. <laughs> Він тут вже, він тут вже.
Давай. Давай, чекай.
Зараз буде рентген і виходимо.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Він близько.
Поїхали!
Поїхали.
Це реально.
Ах ти ж.
<laughs>
А, кидай, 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 кидай.
Сюди КД.
Це жорстко.
Оце не проїхав.
Нагадайте чекнуть, скільки в нього позначка була. Поїхали.
А?
Ой-ой-ой!
Ну давайте, газуйте. Везуча шля. Він ще стоїть в гамні, понімаєш?
Хорош.
Ну, дідок, ти
Хорош.
хорош.
Якщо ми зараз якогось 705-го на каточок п'ємо.
Каток.
Оновив, оновив!
Все.
<laughs> Сюди.
Хорош. А тут коник.
Поїхали, поїхали в коня, поїхали!
З вами Т-100, він п'яненький. Вже в когось, в коня.
Можемо двох забрати, нам вистачить.
Давай, давай, М103. Під бабаху не підставтесь. У мене ще один.
Я кидаю.
КД. А з нами Т-100, Т-100 пристав.
Я теж. Аркос аж заїкатися почав.
Та, ти просто випив, ніхто поки не бачив.
Йопта.
СТБ, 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 давайте СТБ, СТБ.
Давай.
Поїхали.
Хорош.
Мене одна. О, бат, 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 бат.
Бат, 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 бат. Виходимо.
Каток. Ще раз каток, все, він ангар. Хорош.
Підняй!
Леопард, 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 леопард.
Давай я в єпіся.
Давай, я в пантеру.
Нормас.
Ну то все, ігра виграна.
Йоха. У мене ще 4.
У мене три.
Я в КД.
Йоха, ти навіть не підозрював, що зараз щось не так піде.
Він же думає, нафіг мені тікать.
О!
Опа, дружок. О, єбер!
Може ззаду за...
Єбер, єбер!
Зараз йому каток дам. На катку.
А?
Хорош.
Пограв тіпок, боже.